Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На околицях Покровська російські війська спробували реалізувати нетипову диверсійну операцію за задумом командування РФ. Їхня група мала скористатися старою газотранспортною магістраллю, що проходила під містом, аби непомітно проникнути в тил української оборони. План передбачав, що через систему технічних тунелів диверсанти пройдуть кілька кілометрів і з'являться поблизу складів постачання ЗСУ. Українська розвідка заздалегідь дізналася про ці наміри перехоплення радіообміну, і знімки дронів підтвердили пересування інженерно-диверсійних підрозділів РФ у напрямку газопроводу. ЗСУ оперативно розробили план контрдії. Газову магістраль перекрили, змінили тиск у системі, встановили спеціальні заслінки, які перетворили тунель на пастку. Коли противник увійшов в систему, українські інженери подали сигнал, і зворотним тиском трубу було герметизовано. В результаті російська група опинилась відрізаною від виходу. Командування РФ намагалося організувати прориви, витягти диверсантів, але українські сили одразу заблокували обидва входи в систему, зруйнувавши люки вибуховими зарядами. За даними розвідки, всередині залишилось понад 600 осіб. Через зміну тиску, відсутність кисню, більшість з них втратила свідомість. Українська сторона не застосовувала жодних заборонених засобів. Ситуація розвивалась природно. Внаслідок технічного рішення, спрямованого на зупинку вторгнення. Після завершення операції трубу остаточно вивели з експлуатації. Інженерні підрозділи ЗСУ заповнили її технічною водою, щоб уникнути повторних спроб проникнення. Паралельно розпочалося розмінування прилеглої території та перевірка інших об'єктів, які могли бути використані ворогом для обходу української лінії оборони. Будь-яких втрат серед цивільного населення немає. Район газопроводу давно виведений з експлуатації, розташований поза житловими зонами. А ось що говорять самі російські окупанти про ситуацію в тилу і своє командування.
Я подтверждаю свои слова официально. Я не знаю, что со мной будет. Помогите, пожалуйста. Просто помогите. Я в безысходности. Просто вот сказали обнулят. Просто дали приказ обнулить. Как будто я не знаю, как будто я какой-то враг народа.
Я Федоров Артем Александрович, 20.06.2007 год. Подписал контракт в 35-м инженерно-саперном полку, воинская часть 43294, под психологическим воздействием младшего лейтенанта Гречишкина. Он мне сказал, что дома меня никто не будет ждать после того, как я вернусь после срочки. Я хочу разорвать контракт, но мне сказали, что это никак не получится. Помогите, пожалуйста, мне разорвать контракт. Пообещали, что я не поеду на СВО. Подписал взвод связи контракт. Сказал, что, получается, меня дома не будет никто ждать. Друзья у меня все пропадут. Родители будут, наоборот, отправлять на работу. Никто не будет за мной следить, как бы ухаживать, что я никому не нужен буду также.
Пока птичек нету, сидим, отдыхаем, спрятались. Бежим, не знаю куда. Мой номер жетона АВ 067 865.
Даю обращение. Номер части Уссурийска, ВДШБ, 83-я стрелковая штурмовая бригада. Даю обращение, что все, больше мочи нету. 3 дня без еды, без питья. Поддержки никакой. Взял на себя ответственность командира. Командир раненый. Мясник, ты как там? Мясник.
Не могу.
Сил нету, пить очень хочется. Третий я встал, истек кровью. Фара, позывной. Все, наверное, нету. Наверное, умер. Сзади тоже ребята лежат. Пять трехсотых видел. Четыре двухсотых лежит. Все изувечены. Никто никого искать не будет. Что делать дальше, я не знаю. Ноги не идут. И жить хочется. Будем сдаваться. Все. Хватит. Может, так хоть маленько поживем. Больше выбора никакого. Ни патронов, ничего. А больше всего хочется пить. Мужики, если кто-то что-то это увидит, даже не думайте, какие контракты, блядь. Все. Опять что-то жужжит. Все.
Аналітична операція стала прикладом високого рівня взаємності між ГУР, інженерними військами і командуванням фронту. Україна вкотре продемонструвала, що може не лише оборонятися, а й передбачати дії супротивника, використовуючи його ж інфраструктуру проти нього самого. Для російської армії ця подія стала черговим доказом по моральному стану та підтвердила, що навіть складні підземні маршрути не гарантують безпеку в умовах української технологічної переваги. Після того, як ЗСУ заблокували газотранспортний тунель з диверсійною групою, всередині було задіяно безпілотні платформи, оснащені мікрофонами, тепловізорами. Вони підтвердили, що в одному з центральних відгалужень газопроводу досі перебувають ворожі сили. Командування ЗСУ ухвалило рішення не відкривати тунель до повного знешкодження ситуації, аби не наразити на небезпеку свої підрозділи. Інженери встановили на люках дистанційні датчики руху і міни сповільненої дії, щоб запобігти спробам прориву зсередини. Паралельно з блокуванням тунелю українські сили розпочали локальні наступальні дії на напрямку, де російські війська могли отримати підкріплення від цієї диверсійної групи. Фланговий удар по ослабленій ділянці дозволив просунутись вперед на 1,5 кілометра, відкинути ворога з кількох важливих позицій, знищити польовий командний пункт, який координував операцію з боку РФ. Таким чином, спроба вийти в спину обернулась повним провалом, стратегічною втратою. За інформацією української розвідки, серед заблокованих диверсантів були фахівці спецпідрозділів ГРУ РФ, а також техніки, відповідальні за мінування і зв'язок. Їхня втрата боляче вдарить по здатності Росії організовувати великі глибокі рейди. ЗСУ оцінили загальну чисельність заблокованих в трубі 600 осіб, з них 70 офіцерів. Після повної герметизації об'єкта технічні групи провели внутрішнє сканування труби, підтвердивши зниження теплової активності, що свідчить про фактичну нейтралізацію більшості перебуваючих усередині. Операція отримала високу оцінку як всередині українського військового командування, так і серед партнерів, як приклад гнучкого мислення, підготовки до нестандартних сценаріїв, ефективного використання інженерної інфраструктури в оборонних цілях. Такі дії демонструють, що навіть у виснажливих умовах війни Україна зберігає ініціативу і здатність перехоплювати ворожі наміри до їх реалізації. Пишуть, що навіть беруть полонених росіян, втім ситуація важка. Все йде до того, що наші сили відкличуть звідти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.